Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! У мене оверлок. До речі, це український оверлок під назвою ProLock. Це ж та сама Елна. Випускали ці оверлоки в Україні, місто Ніжин, по японській ліцензії. Дуже гарний оверлок. Якби тільки, правда, не одне но. Вони йшли з заводу, не налаштовані. Зовсім, ну, практично я ще не зустрічав їх налаштованими. Так що, друзі, хто купує такі оверлоки, обов'язково перевіряйте на працездатність. Ну, а якщо є така потреба, звертайтесь до мене. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, оверлоки, там, швейні машини, розпашувальні машини, звертайтесь до мене, я залишаю номер телефона під відео. Поїхали огляд робити. Старенький оверлок, на ньому трішечки попрацювали. Пані Наталя прислала мені, здається, з Павлограда. Ось. І роблю огляд, в якому стані я отримав цю техніку. До нього має бути ще додаткова голкова пластина для рольового шва. Я так розумію, вона відсутня. То в такому, в такому вигляді рольового шва тут зробити нереально. Так, дивимося, стоїть голка всю одна і стоїть права. Тут так піднімається цікаво лапка прижимна. Лампочка відсутня. Треба дивитися обов'язково на цю гайку. Гайка вона капронова, і вона якщо лопне, то склеїть її практично нереально. Це гайка ширини шва. Ми видвигаємо ніж, відповідно здвигається верхній нижній ніж, і таким чином виставляється ширина шва. Ну, де зрізає, там і ширина. В даному випадку ніж не працює верхній, тобто не, не ходить, не шевелиться. Скоріш за все, що він заржавів, не можу я його. Ну, добре. Піднімаємо лапку. Дуже якісний оверлок, я ж кажу, ну, матеріали самі. Всередині дуже якісно зроблено. Ось по лапці навіть і не видно, щоб він працював. Наскільки воно якісне.
Голкова пластина тут знімається таким. Ага. Голкова пластина. Дивимося на зуби. Тут такі дивні ось зубчики. Вони із цим. Колючечки такі, як на, на терки. Стоять криво, все треба регулювати, все треба виставляти. Ось. Вирівнювати. Ну, зніму. Бо воно все криво, воно все не синхронне, або вже тут хтось лазив, якісь майстри, або, скоріше за все, оце із заводу він такий йде. Е, як правило, це зломано. Тут ще одна секція антени, вона зломана. Ця ось планочка є. Я її завжди підрізаю, щоб вона тонша була і відповідно легша. Вона дуже тяжка для тої антени, як правило, вона зломана. Ну, це я ще буду допрацьовувати. Зараз технічний стан. Так, дивимося на... Стоїть максимальна довжина шва. Диференціал в центральному положенні на одинички. І дивимося. Ну, в принципі, ну, все треба налаштовувати. В принципі, сильно страшного нема такого нічого. Поки що я не бачу. Знімаємо голку в пластину. Тут дуже дивне таке кріплення. Ага. Тут дуже таке дивне кріплення. У мене є відео про ці оверлоки. Треба трішечки відполірувати. Ага, дивимося. Я не включаю в розетку, бо ось петельник черкає за голку. І в ту, і, і в ту, і в ту сторону. Так що перед покупкою, якщо буває продаються в нас в Україні, обов'язково перевіряйте це все діло. Ага, зуби забиті. Ось, будь ласка, що я тут знайшов. Войлок, валянки войлочні. Оце обов'язково треба знімати голку пластину і це І оце чистить оце. Бо бувало таке, що навіть і голкова пластина була зігнута від того, що самі зуб'я, ну, піднімали її. Це не складно. Зняти голкову пластину і почистити. Якщо там багато роботи, і, ну, періодично це треба робити. Змазати, наприклад, шток помазати масленкою. І ось тут у нас теж пишуть oil. Змазувати отут треба. Капельку масла треба капнути перед тим, як працювати. Ну що, петельник б'є. Все треба регулювати. О, петельник забитий. Петельник дуже забитий. Всередині треба розібрати, помазати, помастити його. Почистити, помастити. Треба звернути увагу на ремінь. Дуже якісний оверлок. Ну просто що, якби їх з заводу хоча б налаштовували, а то випускати випускали, а з цим була трошки проблемка. Так, ну трішечки щіточки видно працював. Ремінь тут зубчатий. Ну, в нормальному стані, в принципі. Максимально все змастить, налаштувати, відрегулювати. Ось така в мене буде робота. І потім в кінці покажу, як він вже буде шити, як він буде працювати після мого налаштування. Так, все, друзі. На цьому поки що все. Якщо щось буде цікаве всередині, я включусь і покажу. Кого щось цікавить, можливо, якісь запитання будуть, теж задавайте питання. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і як завжди, слава Україні і героям слава!